Леся Нікітюк відреагувала на відео з округленим животиком, яке злили просто жахливим чином в інтернет.
Хто? Її гінеколог чи хто?
Покажіть, покажіть це відео.
Ні, точно не подібно на гінекологічний кабінет.
О, Леся Никитюк, да?
Якась Італія, напевно, да?
Це Одеса.
Здравствуйте. Попались вы.
Коротше, Леся Нікітюк приїхала в Одесу, і, звісно, що в Тіктоці люди такі: ну, Леся Нікітюк, подивіться, подивіться, що ми бачимо.
Ну, по-перше, мені дуже подобається це плаття. Воно якісно в це, як воно підкреслює ніжки, славнозвісні ніжки Лесі Нікітюк.
Не знаю, вся Україна дивиться на її дитину.
Ось, але да, дійсно. Ну, слухайте, якщо чесно, ну давайте погодимося, що ми, якщо підемо десь посидимо, хінкаліків пару тріснемо, ми будемо, всі ми трішечки будемо Леся Нікітюк в даному випадку, да?
То ми не будемо одягати таке плаття.
Але все ж таки я більше хочу думати, що вона вагітна.
Ну, дивіться,
Мені так більше подобається.
коли людина поїсть, в неї набрягає живіт не отут, а отут. Тому що тут шлунок знаходиться, тут знаходиться кишечник. Можливо, Леся Нікітюк просто хоче в туалет в цей момент.
Матка.
От тоді да.
О Боже. Ні, давайте думати краще, що вона вагітна. Я не хочу думати, що Леся хоче в туалет.
Ну, тоді точно вагітна, come on.
Ну,
Все.
До речі, я випадково потрапила на це відео в TikTok ще до того, як це розповсюдилось, да, в
стало мейнстрімом?
Угу.
пресі. Я ще здивувалася, в так відкритому доступі хтось виклав відео в Одесі, Леся йде. Хоча це, на перший погляд, це звичайне відео.
А чим здивувалася?
Я здивувалася, що його просто виклали.
Чого? А ну, щось не
Просто.
Ну, якась людина.
поняли.
Ну, слухайте, багато людей, які там бачать.
Ні, вона щось сказала саме зараз, я не поняла, що сказала.
Сама не
Я
Вона
поняла, да.
здивувалася, чому воно в мене в рекомендаціях.
попалилася, вона попалилася.
А, може, ти цікавилася
Що вона що?
Воно...
вагітністю, і воно, типа, от подивись на вагітну Нікітюк.
Ні, ні. Воно набирало обертів, це відео, переглядів, лайків, коментарів.
Ага, да.
І воно мені потрапило в рекомендовані.
<laughs> Короче, все, Леся Нікітюк вагітна. От задебіла підтвердила це.
Так, а що там?
Та нічого я не
Що вообще, крім живота?
Та підтвердила, сказала, здивувалася, що побачила, що таке відео виклали.
підтвердила, Боже.
Ти подивись на неї.
Що
Що воно
Сидить сама
Леська не прикрилася, да?
набирало обертів.
на либі, все така, о.
Дивіться, ну.